Дай Боже, ви там в полі працюєте, який зайчик буде біжати або лисичка, і то цукерок вам не несе, якщо зб'єте. Чотири діапазони, понижені, повишені. Тут у нас іде основна коробка передач. У нас тут іде 24 вперед і 8 назад. Тут на правому крилі це все увага на гідровиходи. Це все управління гідровиходами. Тут у нас вивели панельку управління радіом, USB-шки, всякі кнопочки, світло, борт-комп'ютер. <laughs> Також, не дай Боже, щось сталося, бум, стукнули, молоточок такий йде також в кабінки. Я думаю, він зайвим точно не буде, все буває. Це, грубо кажучи, де рычаг на вал відбору потужності. Тут прикол в чому? То що він при натягнутому повністю рычагу блокується один диск. Тобто можна зчеплення навіть не вижимати і вмикати вал відбору потужності. Тут така золота ступенька, грубо кажучи, сходинка. Тут у нас іде блокування диференціалу. Трактор заводиться, глушиться з ключа. Тут у нас знаходиться ручний газ. З цієї сторони у нас іде, оце вже у нас іде такий ручник на гальма. Вал вибору потужності вмикається цим рычажком. Ось то, що я вам казав, ось такі в комплекті йдуть перехідники. Ось один, будь ласка, ось другий, 6 і 21 шприц. Це йдуть вам автоматично від китайців подарунок. Тут у нас виведений екран 4К, 4 камери, ви можете собі вмикати. В принципі, тут є режим перемикання, можете собі фільм вмикнути після цього. Тут оце, коротше, відео домашнє переглянути з весілля, можете з жінкою разом, бо місце є для оператора. Так, ось бачите, ось воно синім квадратом виділяє зону руху, не дай Боже, ви там в полі працюєте, який зайчик буде біжати або лисичка. І то цукерок вам не донесе, якщо зб'є. А для замовлення даного трактора телефонуйте в магазин Garden Shop, номера бачите ось тут. Звертайтесь за консультацією до наших менеджерів. Ми з радістю дамо відповіді на всі ваші запитання.